Вже майже рік росіяни нещадно тероризують Нікопольщину. Це вулиця, на якій або вибиті, або забиті плитами вікна у кожній будівлі, оскільки ця частина міста знаходиться найближче до берегової лінії. Обстріли тут інтенсивні, а наслідки руйнівні.
Це бібліотека, це магазини, м, так, це, це частний будинок, це паспортний стіл там, тут їдальня. Ну так все обстрілюється, все зруйновано, так.
І воно все зруйноване. Прибережна територія під постійним вогнем окупантів, але на вулицях є люди. Хтось і досі не полишає своє житло.
Нормально обстреливают. Ночью сегодня час где-то, да, стреляли?
Це вже місцевий сквер. Тут доглянуті клумби та чисті узбіччя. Люди зранку поспішають на роботу. На перший погляд і не скажеш, що це місто щоденно чує вибухи.
Люди все-таки настроєні оптимістично, віримо в З С У, віримо в нашу перемогу, адже місто працює, комунальні підприємства працюють, підприємства інші теж працюють.
У кожного своя проблема, десь руйнування, десь хтось отримав поранення, в когось взагалі хтось загинув. Тому ситуація, ну, ми все одно ходимо на роботу, тому що змушені, як змушені, у нас є сім'ї.
За словами місцевих, вся інфраструктура працює. Гуманітарну допомогу розвозять регулярно. Полиці в магазинах не порожні. Пропозиції по роботі також вистачає. Навчальний процес триває.
Я працюю в школі. Ми дистанційно працюємо з дітьми. Діти виходять на зв'язок. Ну, звісно, поначалу сильно переживали. Ну, зараз трошки якось наладилося, не знаю, самі собі заспокоюємо.
У районній військовій адміністрації кажуть, нині по всій лінії зіткнення наростає інтенсивність обстрілів.
Ми розуміємо, що Росія знову тероризує прилеглі до окупованих територій зони України і намагається, так сказати, наносити шкоду саме цивільному населенню.
Загалом від початку обстрілів району сорок три людини загинули. Поранено майже дві сотні, пошкоджено понад вісімсот багатоповерхівок.
У нас відновлення відбувається на рівні консервації житла, щоб туди не затікав дощ, не дуло, скажімо, там холодним повітрям. А велике відновлення, безперечно, буде після того, як завершиться обстріл території.
Працівники адміністрації активно волонтерять бойовому підрозділу, де багато воїнів з Нікопольщини передають необхідну техніку для розвідки, зв'язку та медицини. Військові у відповідь дарують розписаний державний прапор.
Чим більше кожен з нас зробить для наших бійців, особливо тих, які знаходяться зараз на важких напрямках, тим краще їм буде, вони будуть відчувати нашу підтримку.
Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.